Перед нами розгортається одна з найзворушливіших і найпоетичніших історій у всій біблійній сазі. Історія про те, як любов знаходить свій шлях через віру, послух і божественне провидіння. Авраам, який досяг похилого віку і бачив безліч чудес, тепер стоїть перед останньою великою справою свого життя – забезпечити продовження роду через свого сина Ісака. Старий патріарх закликає свого вірного раба, мабуть, Еліазара Дамаського, того самого, хто колись вважався спадкоємцем до народження Ісаака. І тут відбувається урочистий обряд клятви. Раб кладе руку під стегно Авраама. Цей жест не був просто формальністю. У давнину він символізував повну довіру та непорушність обіцянки. Авраам, відчуваючи близькість кінця свого шляху, доручає найдорожче майбутнє обітниці. Умова була ясна і категорична: не брати дружину для Ісаака з дочок хананеїв, серед яких вони жили, але повернутися на батьківщину, до Месопотамії, до рідні Авраама. Це не було виявом зарозумілості чи націоналізму. Це було прагнення зберегти чистоту віри. Авраам розумів, що шлюб із язичниками може забрати його сина від заповіту з Богом. Раб ставить мудре запитання: а якщо жінка не захоче йти зі мною? Чи не повернути мені Ісаака в землю, звідки ти вийшов? Але Авраам непохитний. Бережись, не повертай сина мого туди. Він пам'ятав Божу обіцянку. Ця ханаанська земля належить його нащадкам. Повернути Ісаака в Месопотамію означало б засумніватись у обітниці. І тоді звучать дивовижні слова віри. Господь пошле свого ангела перед тобою. Авраам, який пройшов через горнило випробувань, тепер абсолютно впевнений у Божому керуванні. Він навіть звільняє раба від клятви, якщо жінка не погодиться, така його довіра Божому промислу. Вірний раб вирушає в дорогу з 10 верблюдами та багатими дарами. Дорога до Месопотамії займає тижні, але Писання не загострює на цій увазі. Головне відбувається біля криниці. Це не випадкове місце. Колодязь у стародавньому світі був центром соціального життя, місцем зустрічей та доленосних рішень.
І тут раб виявляє як вірність, а й глибоку духовну мудрість. Він не покладається на свій смак чи людські розрахунки, але звертається з конкретною молитвою до Бога. Його прохання дивовижне за своєю простотою і глибиною. Дівчина, яка не тільки дасть йому пити, а й запропонує напоїти верблюдів, стане обраницею для Ісаака. Чому саме такий знак? Напоїти 10 верблюдів після довгого шляху – завдання нелегке. Верблюд може випити до 100 ларій води. Отже, дівчині довелося б зробити безліч ходок до колодязя, виявивши надзвичайну працьовитість та гостинність. Це був знак як зовнішньої краси, а й краси характеру. Ще не перестав він говорити. І з'являється Ревекка. Божа відповідь приходить миттєво ще до закінчення молитви. Юна дівчина, прекрасна виглядом, не тільки дає напитися незнайомцю, але охоче пропонує напоїти його верблюдів. Вона не просто виконує прохання. Вона робить це з радістю, бігаючи до криниці знову і знову. Раб дивиться на це зі здивуванням у мовчанні. У його серці суміш благоговіння та трепету. Він бачить, як Божий промисел розгортається з точністю вартового механізму. Золоті сережки та зап'ястя, які він дарує Ревеці, не просто подарунок, а знак того, що він бачить у ній обраницю. Дізнавшись, що Ревекка, онука Нахора, брата Авраама, раб схиляється і благословляє Бога. Його молитва була почута не просто, але перевершена. Бог привів його прямо до будинку родичів. Далі слідує одна з найкрасивіших сцен переказу в Писанні. Раб не їсть, поки не розповість про мету свого приходу. Його мова – зразок вірності та благочестя. Він не хвалиться собою, але віддає всю славу Богу, докладно розповідаючи про молитву біля криниці і про те, як Бог буквально відповів на його прохання. Лаван і Вафуїл, почувши це, не можуть чинити опір очевидному Божому керівництву. Від Господа прийшла ця справа. Їхня відповідь – приклад смирення перед Божою волею. Але кульмінація настає, коли питають саму Ревеку. Її відповідь короткою і рішучою: «Піду». Одне слово, що змінило історію.
Молода дівчина, яка не бачила нареченого, не знає, що чекає на неї попереду, з довірою приймає Божий план. Шлях назад і зустріч із Ісааком описані із зворушливою ніжністю. Ісаак у цей час вийшов у поле поміркувати. Можливо, він розмірковував про життя, про Божі обітниці, сумував за померлою матір'ю. І ось він бачить верблюдів, знак того, що місія увінчалася успіхом. Ревекка, побачивши Ісаака, поспішає і покривається покривалом, жест скромності та поваги, а потім слідує фраза, сповнена глибокої емоційної сили. І ввів її Ісаак у намет Сари, матері своєї, і взяв Ревеку, і вона стала йому дружиною, і він полюбив її. І втішився Ісаак у смутку за своєю матір'ю. У цих словах вся повнота Божої втіхи. Смерть Сари залишила порожнечу, але Бог дає нове життя, нове кохання. Ревека стає не просто дружиною, але втіхою і продовженням обіцяного роду.